Коли ми з чоловіком вечеряли разом, я раптом помітила білий осад на дні келиха. Спочатку не надала цьому значення, але за мить мене мов струмом ударило. Я все зрозуміла, він підсипав мені снодійне у вино. У голові миттєво склалася картина. Саме тому останніми тижнями я так рано засинала, саме тому спала, як дитина, глибоко і без снів. Я довго не могла зрозуміти, що зі мною відбувається, а тепер відповідь була переді мною на дні келиха. Українки та українці, підтримуйте український контент. Це наш голос і наша сила. Підписуйтесь на канал, разом творимо українське. Навіщо мій чоловік це робив, я ще не знала, але відчувала, причина була серйозною. Можливо, він збирався на таємну зустріч, можливо, з коханкою. Я не подала й виду, усміхнулася, як завжди, і навмисно допила вино до дна. За кілька хвилин сказала, що мені зле, і швидко пішла до ванної. Там я викликала блювання, намагаючись позбутися якомога більшої кількості снодійного. Повернувшись, я прикинулася страшенно втомленою і сказала, що піду спати. У спальні лягла на ліжко, вирівняла дихання і удавала, що заснула. Чоловік зайшов пізніше. Він підійшов до ліжка, нахилився і уважно подивився на мене. Навіть торкнувся плеча, перевіряв, чи справді я сплю. Переконавшись, що снодійне нібито подіяло, він тихо вийшов з дому. Але він і гадки не мав, що через кілька хвилин я піднімуся і піду слід за ним. Мені пощастило. Поряд з нашим будинком стояло таксі. Я швиденько в нього сіла і вказала їхати за машиною Андрія. Таксі тихенько їхало за машиною чоловіка, тримаючи дистанцію. Серце калатало, але я намагалася залишатися спокійною, щоб не зробити нічого необдуманого, щоб не привернути уваги, навіть якщо водій таксі відчував мою тривожність. Через двадцять хвилин Андрій під'їхав до маленького непримітного будинку в селі. Я зупинилася трохи далі і спостерігала здалеку. Двері відчинилися, і на порозі з'явилася молода жінка з маленькою дитиною на руках. І тоді все стало зрозуміло. У нього була інша сім'я. Шок накрив мене раптово. Наша власна дочка, роки разом, усе це здавалося марним у світлі правди, яку я щойно побачила.
Я задумалася, навіщо він усе все робив, навіщо все так було ускладнювати? Він просто міг сказати, у мене є інша сім'я, міг би бути чесним. Але ні, він обрав брехню, підсипав мені снодійне, будував ілюзію, що все під контролем. Бо страшенно боявся, що дізнаюся правду, і це було для нього особисте, спосіб захистити свій секрет, свій світ, свою ілюзію. Я відчула не лише зраду, а й тяжкість усіх цих років брехні, страхів і таємниць. Тихо відступила, ховаючись за деревами, і раптом зрозуміла, моє життя вже ніколи не буде колишнім. В голові крутилися питання, на які не було простої відповіді. Як можна було так жити подвійним життям, брехати, підставляти, боятися відкрити істину? І водночас відчуття внутрішньої сили поступово росло, бо тепер я знала, тепер я бачила. І це знання давало мені можливість вибору, свій власний шлях, який вже ніхто не міг підмінити. Спочатку я вирішила нічого йому не казати. Усередині було так боляче, що замість сліз у мене почала народжуватися злість. Я ловила себе на думці, що починаю придумувати план помсти. Хотілося покарати його, забрати все, що можна, залишити ні з чим, так як він залишив мене з порожнечею всередині. Я жила з цими думками щодня, вони з'їдали мене зсередини. Я була впевнена, він зрадив, він підступно обманював, він жив подвійним життям. Я була переконана, що більше йому не потрібна. Але одного дня все пішло зовсім не так, як я собі уявляла. Ми йшли разом вулицею, все сталося за секунду. Я навіть не встигла нічого зрозуміти. Машина мчала просто на мене, і в ту ж мить Андрій різко відштовхнув мене вбік і прийняв удар на себе. Якби не він, я б могла б загинути або залишитися з важкими наслідками на все життя. Але він не вагався, просто захистив мене ціною власного здоров'я. Я була в шоці, я викликала швидку, водій зупинився, люди збіглися. Андрія забрали до лікарні у важкому стані. Я стояла і не могла повірити в те, що сталося. І тоді в моїй голові все змішалося. Як так? Людина, яка мене зрадила, людина, яка приховувала іншу сім'ю, людина, в якій я розчарувалася, раптом ризикує своїм життям заради мене. Я ж думала, що йому вже не потрібна, а він, він захистив мене, не думаючи про себе. Саме тоді я зрозуміла, мій план помсти більше не має сенсу. Замість злості прийшла плутанина, біль і потреба в правді. Я вирішила, що нам потрібно поговорити, не мститися, а чесно поговорити.
Але в той момент це було неможливо. Мій чоловік перебував у важкому стані. Я вирішила підтримувати його, бути біля нього, допомагати йому одужати. Не тому, що все пробачила, а тому, що хотіла зрозуміти, ким він є насправді, зрадником чи людиною, яка все ж таки мене кохає. Я сиділа біля його ліжка і ловила себе на тому, що думки мимоволі повертають мене назад, у далеку молодість, туди, де ми колись були зовсім іншими, молодими, наївними, закоханими. Він був першим моїм коханням, першим чоловіком, з яким я повірила, що життя можна прожити разом. Я згадувала, як ми починали майже з нічого – маленька квартира, старі меблі, великі мрії. Тоді нам здавалося, що попереду цілий світ, і ми обов'язково його підкоримо. Я сиділа і згадувала наші гарні моменти, наші розмови до пізньої ночі, наш сміх, наші спільні плани, як народилася наша дочка, як ми раділи кожній дрібниці, бо все було вперше. Ми прожили разом двадцять п'ять років, двадцять п'ять непростих, але справжніх років. Ми багато працювали, багато терпіли, багато долали і з часом стали іншими, більш стриманими, більш втомленими, але й більш заможними. У нас з'явилася хороша квартира, дача біля моря, куди ми їздили влітку, стабільність, про яку в молодості навіть не мріяли. Ми стали людьми, які вже щось мали, не тільки речі, а й спільну історію. Я дивилася на нього зараз, беззахисного, мовчазного, і не могла зрозуміти, де саме ми звернули не туди. Коли між нами з'явилася ця тиша, ці таємниці, це подвійне життя. Я думала, як дивно, можна прожити стільки років разом, пройти шлях від бідності до достатку, від юнацької любові до зрілого життя і раптом опинитися тут, у лікарній палаті, між страхом втрати і болем зради. Наше життя – це не лише його вчинок і не лише мій біль, це все, що між нами було, все, що ми прожили, і саме це робило мій біль таким глибоким. Я не знала, що буде далі, але я знала, що ці роки справжні, і стерти їх з пам'яті я не зможу ніколи. За кілька днів Андрій прийшов до тями. Він був ще слабкий, говорив повільно, але вже усвідомлював, що відбувається. І тоді я зрозуміла, далі тягнути не можна. Без планів, без хитрощів, без ходіння кругами. Потрібно просто поговорити, сказати правду і почути правду. Я сіла біля його ліжка і сказала спокійно, без крику. Я все знаю. Я знаю, що ти підсипав мені снодійне. Я знаю, що в тебе є інша жінка і що в тебе є дитина.
Я подивилася йому в очі і додала: «Будь ласка, скажи мені правду, всю, якою б вона б не була». Він довго мовчав, потім важко зітхнув і почав говорити. Він сказав, що ту жінку не кохає, що це був один єдиний випадок у його житті. Вони з друзями відпочивали на дачі, він був упевнений, що це буде чоловіча компанія, але хлопці запросили кількох дівчат для розваги. Він говорив, що не планував зради, що алкоголь, легковажність, атмосфера – все змішалося. Він сам не зрозумів, як це сталося. Потім він сказав, що через деякий час ця жінка повідомила, що вагітна. Я запитала прямо: «Ти впевнений, що це твоя дитина?» Він відповів без вагань: «Так, я зробив тест Д Н К, це моя дитина». Він розповів, що вона почала його шантажувати, погрожувала розповісти мені все. А він, він так боявся мене втратити. Він казав, що був готовий допомагати дитині, але жінці було мало просто аліментів. Вона хотіла більше грошей, і він виконував усі її умови, усі її правила, тільки б вона мовчала. І тоді він сказав те, що боліло найбільше. «Я так боявся, що ти дізнаєшся і підеш, бо я так тебе кохаю, тому коли їхав до неї, почав підсипати тобі снодійне. Я навіть радився з лікарем. Мені сказали, що це просто препарат для сну, без шкоди для здоров'я. Мені було так спокійніше, я знав, що ти спиш». Він говорив, що не знав, скільки це триватиме, що був готовий платити будь-які гроші, терпіти, виконувати всі її вимоги, лише б я нічого не дізналася. Вона це зрозуміла і користувалася цим. Потім він подивився на мене і сказав: «Пробач мене, я справді кохаю тільки тебе, кохав усе життя, і окрім цього одного випадку я ніколи тобі не зраджував. Я дуже шкодую, наслідки цього одного разу величезні. Я пережив страшенний нервовий зрив. Я жив у постійному страху. Мені шкода цю дитину, вона ні в чому не винна». А про ту жінку він сказав гірко і втомлено: їй потрібні лише гроші, і все. Я слухала і розуміла, правді нарешті прозвучала, але легше від цього не стало, бо тепер переді мною була не брехня, а вибір. Потім я сказала йому, що мені потрібно подумати. Я залишилася наодинці з думками, довго думала, зважувала все, боролася з болем і сумнівами. Я зрозуміла, що перш ніж приймати остаточне рішення, мені потрібно поговорити з тією жінкою, щоб зрозуміти всю правду, розібратися з тим, що сталося, і зробити вибір спокійно і свідомо.
Я повернулася до Андрія і сказала спокійно: я ще не готова дати відповідь, але як би я не вирішила, я хочу, щоб ти знав. Я сподіваюся, ти зрозумієш моє рішення і приймеш його. Він з болем в очах подивився на мене, і я побачила в його очах щось, що тримало мене на плаву. Він кивнув. Так, я прийму будь-яке твоє рішення, але потім тихо додав, майже шепотом. Я тебе кохаю, я не хочу тебе втрачати. Ці слова врізалися в мене, вони були прості, але важкі, як камінь у грудях. Я відчувала всю складність ситуації і вагу майбутнього вибору. Майже відразу я відправилася до цієї жінки. Коли приїхала, сказала прямо: я жінка Андрія. Вона здивувалася, а потім трішечки розсердилася, мабуть, відразу зрозумівши, що її уловка більше не спрацює і що грошей вона від нас більше не отримає. Я продовжила спокійно. Тобі потрібно зрозуміти, що коштів тобі вже ніхто надсилати не буде, твої хитрощі більше не працюють, я вже про все знаю. Дивлячись на неї, я відчула, що їй на дитину зовсім байдуже. Дитина була ще зовсім маленька, менше року, і я довго зважувалася, довго думала, як вчинити правильно. Я запропонувала їй відмовитися від дитини, я б з Андрієм удочерила її. Поки вона маленька, вона прийме нас за свою сім'ю, і ми будемо для неї люблячою родиною. За це я запропонувала їй кругленьку суму. Вона спочатку опиралася, типу для неї дочка важлива, але вона просто набувала вищу ціну. Тоді я сказала їй, що я більше запропонованої суми не заплачу, і вона погодилась. Я знала, що кохаю цього чоловіка, я знала, що прощаю йому все. Андрій не повинен мати дві сім'ї. Мені було важливо, щоб ця жінка зникла з нашого життя, а дитина росла у безпеці, любові, у повноцінній сім'ї. Коли я повідомила про своє рішення Андрію, він був щасливий. Він цілував мені руки, дякував, повторював: «Ти найкраща, я не помилився, коли обрав тебе, ти справді найкраща жінка в світі». Для нього це було неймовірним полегшенням. Він любив цю дитину, він не зміг би її залишити, але завдяки моєму рішенню тепер у нього була одна єдина сім'я. Він знав, що дівчинка зростатиме у люблячому домі і не постраждає через легковажність іншої жінки. Так завершилася наша історія. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтесь з нами.